Розглянемо завдання на обчислення значень виразів та розв'язування рівнянь, що містять цілі числа, мішані числа та дроби. Отже, перше завдання – обчислити значення виразу. Ось такий вираз. В першу чергу необхідно згадати, що дії арифметичні виконуються по старшинству ступеня. У нас тут віднімання, додавання – це дії першого ступеня, і виконувати їх потрібно зліва направо, якщо слідувати порядку виконання арифметичних дій. Отже, перша дія буде віднімання. Ми можемо усно її виконати і записати результат зверху. п'ятнадцять мінус два буде тринадцять цілих. сім десятих мінус чотири десятих буде три десятих. Так само усно ми можемо виконати і додавання. тринадцять цілих і шість цілих це буде дев'ятнадцять цілих. три десятих та одна десята це буде чотири десятих. І можемо останню дію виконати також усно. дев'ятнадцять, а тут цілих нема, тобто нуль. дев'ятнадцять і нуль буде дев'ятнадцять цілих. чотири десятих і вісім десятих буде дванадцять десятих. Обов'язково потрібно перевірити, чи дробова частина являє собою правильний дріб чи ні. В нашому випадку це неправильний дріб, тому необхідно виділити цілу частину. Це буде одна ціла дві десятих. Одну цілу додаємо до дев'ятнадцяти цілих і отримуємо двадцять цілих дві десятих. Я напишу зверху над оцим дробом, що він являє собою мішане число одна ціла дві десятих. І ось оця одиничка додається до дев'ятнадцяти цілих от сюди. Тому буде остаточно правильним отакий результат. Оформляти можна так, як оце я показав, тобто виконавши дію, усно записати її результат над знаком арифметичної дії. Тепер тут. Тут дії виконуються перші в дужках, тому виконуємо дванадцять цілих п'ять двадцять других додати сім цілих сімнадцять двадцять других. дванадцять і сім це буде дев'ятнадцять цілих. п'ять двадцять других і сімнадцять двадцять других це буде двадцять дві двадцять других. Оскільки дріб неправильний, то виділимо цілу частину. двадцять дві двадцять других це буде один. І додаємо одиничку до дев'ятнадцяти цілих, маємо двадцять цілих.
Так само тут віднімання. Перевіряємо, чи віднімаються дробові частини. У зменшуваного сім двадцять третіх менше, ніж дробова частина від'ємника п'ятнадцять двадцять третіх. Тому відняти ми не можемо. Потрібно перетворити зменшуване, так як ми це робили, зменшивши на одиничку цілу частину і додавши до чисельника знаменник. сім плюс двадцять три це буде тридцять. Тепер можемо віднімати. дванадцять мінус дев'ять це буде три цілих, і тридцять двадцять третіх мінус п'ятнадцять двадцять третіх буде п'ятнадцять двадцять третіх. Тут мені вже незручно писати, тому я перепишу двадцять цілих відняти три цілих п'ятнадцять двадцять третіх. Виконуємо останню дію віднімання. Для цього нам необхідно двадцять перетворити в мішане число, щоб можна було виконати віднімання дробових частин, бо тут дробової частини немає. Отже, буде це дев'ятнадцять цілих двадцять три двадцять третіх мінус три цілих п'ятнадцять двадцять третіх дорівнює. Тепер можемо відняти. дев'ятнадцять цілих мінус три цілих буде шістнадцять цілих. І двадцять три двадцять третіх мінус п'ятнадцять двадцять третіх буде вісім двадцять третіх. Завдання номер два. Розв'язати рівняння. Отже, перша дія в дужках, друга дія віднімання за дужками. Остання дія віднімання, тому її компоненти. Це у нас зменшуване, те, що після знака мінус, від'ємник, і це у нас різниця. Зменшуване невідоме, отже, за правилом пишемо зменшуване дорівнює від'ємник додати різницю. Обчислимо. одна ціла, сім дванадцятих і п'ять дванадцятих, дванадцять дванадцятих. Дріб, як бачимо, неправильний, і дванадцять дванадцятих це одиниця, отже один та один буде два. Таким чином ми маємо додавання. Це в нас доданок, доданок, сума. Невідомий доданок. Невідомий доданок дорівнює сума відняти відомий доданок.
Обчислюємо. Немає в нас дробової частини, необхідно перетворити зменшуване в мішане число. Отже, одна ціла дванадцять дванадцятих мінус одинадцять дванадцятих. В результаті маємо одну цілу одну дванадцяту. Отже, х дорівнює одна ціла одна дванадцята. Відповідь. Наступне рівняння. Знову ж таки, остання дія в нас оце віднімання. Це в нас зменшуване, це все від'ємник і це різниця. Невідомий компонент від'ємник. Записуємо. Так, дорівнює зменшуване мінус різниця. Перевіряємо дробові частини. У зменшуваного більша, ніж у від'ємника, можемо приступати до віднімання. п'ять мінус один – чотири цілих, сім десятих мінус три десятих – чотири десятих. Дія віднімання. Знову це зменшуване, це від'ємник, це різниця. Невідомий від'ємник, невідомий від'ємник дорівнює зменшуване, відняти різниця. Віднімаємо чотири мінус чотири – нуль, отже не пишемо. дев'ять десятих мінус чотири десятих буде п'ять десятих. Таким чином х дорівнює п'ять десятих. Записуємо відповідь.